Треба це отак от схопити, так і діяти, тобто щось робити разом. Тварин стає все більше. На жаль, це пов'язано і з війною, і з недбалістю, ну, звичайних людей, які просто викидають цих тварин. Це реальність таку, яку ми можемо створити за кілька років. Ми не хочемо показувати, що це легко дається і що тут немає роботи. Зловив, простерилізував, випустив. Ну, це не так не діє. Це дійсно проблема, люди не розуміють, для чого громадська організація. Тобто нема в такої великої кількості грошей, щоб задовольнити просто всіх. У мене паніка почалася, у Юлі почалась паніка. Ну, тобто, що робити, що їхати, ну куди?
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітала чудова дівчина Бобро Дар'я Євгенівна. Це секретар громадського об'єднання «Центр захисту тварин «ЗООпатрон». І сьогодні, звісно, будемо говорити про саму організацію, так, про наших безпритульних тваринок і про те, що виконує сама організація. Для початку хочу попросити вас декілька слів розповісти про себе.
Доброго дня, я вас вітаю. І, ну, як ви вже сказали і представили, Дар'я Бобро. Я вчитель української мови і по сумісництву волонтер. Займаюся тваринами безхатніми, так і допомагаю якось змінити ситуацію в нашому місті, тому що це надто важливо. А чому саме, ну, я гадаю, ми розповімо трошки пізніше.
Так, звісно, і хотілося б запитати, як от саме до цієї теми ви долучилися, так? Чому саме про тварин? Чому саме ось цю проблему вирішили розбиратися з цією проблемою, так скажемо?
Ну, розумієте, взагалом то вирішуємо проблем, ну, доволі таки розв'язуємо проблем доволі таки багато, як я сама, як особистість. Але зараз просто є можливість зробити більше для тварин, тому ми акцентували увагу на цьому. Тобто об'єдналась велика кількість людей, я б навіть не сказала, що це велика кількість, а для того в сенсі в тому, що дійсно ті люди, які хочуть це зробити, ну, змінити світ на краще, змінити наше місто. Тому я гадаю, що треба це отак от схопити, так і діяти, тобто щось робити разом. А сталося це, я зроблю невеличку предісторію, це відбулося тоді, коли у нас проходила стерилізація за підтримки благодійного фонду White Angel. Якщо ви пам'ятаєте, вони, ну, допомогли нам простерилізувати велику кількість безхатніх та, ну, тварин. Доволі ми тоді об'єдналися в одному місці, так, багато волонтерів, більшість з них там ніхто нікого не знав або знав. І розумієте, в чому справа? Справа була в тому, що волонтери були ось так по-різному якось всі, ну, тут, там, так.
Ну, кожен за своє, але так по-різному.
Так, і вони ось, а тут просто-напросто ми були всі разом і такі, ну, можна щось зробити. Ну, тобто, а давайте. І тобто ті люди, хто там трошки більше один одного знав, давай, ну, якось телефонувати один одному. І ми вирішили, що створимо громадську організацію. Так, це нам допомогли, нас направили у виконкомі, так, сказали, є люди, які сказали, що вам треба громадську організацію, щоб якось залучати кошти на цю нашу діяльність, так, і саме так ми створили цю організацію і допомагаємо. Щодо вашого питання, то я гадаю, це нагальне питання в нашому місті. Тварин стає все більше. На жаль, це пов'язано і з війною, і з недбалістю, ну, звичайних людей, які просто викидають цих тварин. Їх стає все більше, ну, проблеми треба розв'язувати. Ну, ми ж то до європейського міста йдемо, правильно? До європейської країни. Тож треба.
Ви часть основних цілей охарактеризували, але давайте ще раз підкреслимо, чим займається організація, яка основна мета, так які основні цілі.
Організація має на меті захистити саме безхатніх тварин і зробити їх діяльність, вибачте, життєдіяльність більш гуманною, ну, по відношенню зі сторони людей, так взагалі, і щоб їм було комфортно жити разом з людиною, і людині було жити разом комфортно з тваринами. Тобто це таке, ну, я не сказала, що це утопія, але це реальність таку, яку ми можемо створити за кілька років. Тобто на це наша діяльність також захищати тварин від недбалих хазяїв, так, якщо там є від догхантерів, як ви знаєте, отруєння йде, люди просто, ну, знущаються над тваринами. Тобто є такі випадки, коли ми потрібно захистити цих тварин. Ну а більше, крім нас, цього ніхто не зробить. Тому треба це виконувати.
Ви говорили про команду, так, що вона поки там досить незначна, але хотілося б, може, щоб ви трішки розповіли, хто входить до команди, це там ветеринари чи, можливо, це волонтери.
Так, ну, я би сказала, що, мабуть, я зробила логічну помилку, команда значна. Просто я до того, що ми в майбутньому хочемо більш розширюватися і об'єднувати всіх волонтерів. Тобто буде програма волонтерства. На жаль, просто у нас зараз немає таких об'ємів роботи і ресурсів для того, щоб виконувати ту роботу, яку ми хочемо. Тому ми не залучаємо зараз таку от більшу кількість волонтерів. Але в майбутньому це планується, мабуть, вже на наступний рік. Щодо нашої команди, то у нас є і сертифікований кінолог, тобто який може правильно виловити тварину гуманним методом. Так?
Так, це дуже важливо, бо
Так, це важливо зараз, це питання, тобто тварину треба правильно спіймати і доставити, так, до ветеринарної клініки. Є також у нас ветеринарні клініки, так, це партнери у Хомки Юлія Попова та Ремезок Олена Павлівна. Тобто, ну, всі в місті їх знають, ми співпрацюємо. Будуть підписані меморандуми для того, щоб ми могли вести діяльність більш офіційно. Зараз ми всі разом в одній організації, так, і вже почалася робота над стерилізацією тварин у місті, саме за безхатніми. І ця процедура буде продовжуватись. Також в нашій команді є кілька волонтерів, тобто які допомагають нам, і я в тому числі, яка виконую роль секретаря та займаюся контентом для соціальних мереж.
Тобто, давайте тепер якраз про соціальну мережу, про всі ваші новини, про те, що відбувається в організації, так, про те, як звернутися за допомогою чи навпаки, якщо людина хоче допомогти, це все є у Facebook.
Так, ми лише почали створювати цю сторінку. І так, ми плануємо далі надавати інформацію щодо номеру телефону. Ми вже опублікувались в газеті в місцевій, тобто люди вже бачили наш номер телефону, і цей номер телефону можна побачити в Фейсбуці, і в Інстаграмі є. Щодо надання допомоги, так, можна надавати допомогу, вже є перші надходження на офіційний рахунок громадської організації «ЗООпатрон». Також, якщо є можливість у людей, якщо хочуть долучитися допомогти нам, то, звичайно, вони можуть це зробити.
А ось ми говоримо про номер телефону. А з якою проблемою може звернутися людина? Це якщо вона бачить безпритульну тваринку, чи, ну, щоб люди не зрозуміли неправильно, що так, у них народились там кошенята, вони, щоб не втоплювати, там будуть всі загалом вам телефонувати. Давайте от трішечки якось,
Так, дивіться, ну це дійсно проблема, люди не розуміють, для чого громадська організація. Тобто нема в такої великої кількості грошей, щоб задовольнити просто всіх. Тобто кожний власник тварини повинен відповідати за свою тварину самостійно. Тобто, якщо вона народжує, то за цих дитинчат так, вона буде відповідати, а ніяк не ЗООпатрон або інше. Якщо ви не хочете, щоб тваринок не мали там потомства, так ви не мали проблем там з майбутніми цими кішечками або цуценятами, то гуманніший спосіб – це стерилізувати або каструвати тварину. Тобто це і кобелік, ну, стосується, тому що ви самі розумієте, повинні бути або кастровані, або стерилізовані. Тобто до нас звертаються люди, якщо там тварина потрапила в якусь там халепу. Ну, я не знаю, це...
ну, то якщо ДТП, наприклад, так.
Ну, так, взагалі-то так. Але знову ж таки наголошую, що зараз таких ресурсів, щоб 24/7 у нас працювати, у нас просто немає. Тому що ми тільки запустилися, тільки відкрилися, у нас, ну, ми тільки но що отримали грант перший свій. Тобто це була перша спроба, і з першого спробою ми, ну, як то кажуть, вистрілили, знаєте, ну, це для нас трошки було шоком, тому що ми не сподівалися на це. Але я повернусь, я про грант розповім трошки пізніше, але зараз про номер телефону. Дійсно, люди можуть до нас звертатися, телефонувати, питати. Але зараз ми працюємо лише з тваринами безхатніми. Саме на вулицях, на місцях ми виловлюємо тварин і стерилізуємо, і каструємо. Ну, тільки так, на жаль. Ну, а все ж таки, я вам так скажу, це класно, що ми зараз запустилися, бо це єдина і перша громадська організація в місті. Більше цим ніхто не займається. Постійно всі ці дії, всі ці кошти, які витрачали на їжу, там, на тварину, це безхатніх, що в нас входять, волонтери. Це колосальні просто суми. Ось нещодавно, наприклад, наші партнери, вони отримали, і наша громадська організація отримала від фонду 1+1 ТН1, отримали Клітки та корми для тварин.
Це клітки для відлову, так?
Тобто, так, клітки для перетримки, зараз вони знаходяться у клініці ветклініка Олени Павлівни. Так, вона зараз проходить, в неї вже акція по стерилізації безпритульних тварин. Тобто ці тваринки знаходяться саме у цих клітках. Або якщо наш кінолог Юрій Миколайович Притков, він і є головою нашої організації, він виловлює цих тварин, саджає в ці клітки і перевозить їх. Тобто така структура роботи. І потім ми роздавали ж ці корми, які отримали між волонтерами. Ми все звітували, фотографували, тобто, щоб все було чесно та прозрачно. Тобто ми діємо так. Якщо людина нас запитує, що, куди, звідки, то ми відповідаємо. Тобто у нас є всі фотографії, що ми зробили, що, ну, тобто ми хочемо робити все так, так, так.
Ну, повна звітність, щоб люди так могли на початку рівня довіряти і знати.
Так, так, це повинно бути, тому що по-інакшому це ніяк. Ну, ми і самі робимо, ми розуміємо, що ми робимо добру справу. І ми хочемо її показати зі всіх сторін. Ну, тому що, ну, це нелегко з одного боку, а з іншого боку це дійсно круто. Ми не хочемо показувати, що це легко дається і що тут немає роботи. Зловив, простерилізував, випустив. Ну, це не так не діє. Тобто робота проходить набагато більшою, масштабнішою.
Вона більш, так, вона більш глибока, просто масштабніша, просто не всі можуть це помітити.
Масштаб. Ну, її просто не бачать, не бачать. І тому, коли роздавались ці корми, а корми роздались надто швидко, воно здавалось, що там такі, там більше ніж 500 кілограмів цих кормів, так, так. І вони швидко, ну, роздались, тому що дійсно багато тварин. Ну, багато у нас безпритульних і кішки, і собачки, а волонтерам цим самостійно займатися це надто складно. Надто.
Хотілося перейти якраз до приємного, це про грант, але щоб ви також розкрили всю масштабність цієї події, щоб московці так розуміли, про що це, що за грант і чому він настільки важливий для вашої організації.
Дивіться, наш проєкт, наша громадська організація була відкрита ще й для того, щоб зменшити чисельність тварин у місті. Ми запустили такий проєкт зменшення чисельності тварин у місті Новомосковськ. Тобто, щоб люди розуміли, і кожен з нас повинен розуміти, що цей процес буде відбуватися не місяць, не два, не три. Це проєкт на 2-3 роки. Тобто це для того, щоб нам взагалі зменшити чисельність цих тварин. Щоб у нас в місті не було таких великих зграй, які порушують там громадську безпеку, будемо так говорити. Так, і коли ми пішли на цей грант, почали ми навчання в червні місяці, а продовжилось навчання 3 місяці. Було, чесно я вам кажу, це все літо. Це все літо ми просиділи над цими модулями.
Здавалося, що все буде легко, але легко не було зовсім, тому що сиділи і ночами, і днями, і хворіли, не хворіли, але все воно повинно було здати. Ми здавали і думали, боже, воно здається, це для участі, так, там треба було ну, відповідати на питання, що таке фандрейзинг, робити проєкт, робити бюджет, тобто ви розробляєте справжній бізнес-план для цього проєкту.
Це саме для участі, щоб кошториси, мабуть, так, розрахунки.
Я не думала, що там надто багато всього може бути, там документація просто, ну, там шалена документація. Тобто це все треба було ось так по поличкам все роз'яснити і зробити. І коли ми вийшли 24 серпня, це якраз той день, коли отримували корма, так, у нас був батл між 30 командами. Ми на той момент вже вийшли в батл 30 команд, так, це ще й свято ж було, до речі, так символічно. Війшли. Ми навіть не думали, що вийдемо в 30 команд. Потім нам сказали, це ж дочекалися 27 числа, нам сказали, що вийшли вже там в топ-15. Ми такі, ва, круто! Тобто це вже полуфінал. Тобто, <laughs> ні, вибачте, це фінал, так, це фінал, бо нам скажуть, що так, 15 команд їде до Києва, тобто виборювати той грант.
Що 15 команд. Угу.
Я така, ну добре, <laughs> окей, ну виграємо грант, це дуже добре. Потім сижу і думаю, у мене паніка почалася, у Юлі почалась паніка, ну тобто, що робити, що їхати, ну куди? Ну це так смішно було, як це на захист, там так, це на захист.
Це на захист саме, так? Ви захистали?
Коли ми виграли той грант, чесно, ми просто не повірили, почали людей же ж викликати, і одного, другого, третього, а потім такі нам починають розповідати за нас проєкт, нам сказали, що у нас одна з найкращих презентацій, тобто вона була найструктурованішою, більш чіткою.
Не дарма все літо.
Не дарма ми все літо це сиділи.
<laughs>
Так, ми виграли, тобто таким чином ми виграли 6 тисяч гривень, доларів, вибачте, і це все піде на стерилізацію та кастрацію тварин. Так.
На цей проєкт, який заплановано на 2-3 роки, ще раз, так?
Ні, це не 2-3 роки, це маленька частина того, що ми запланували.
Це... Угу. Угу.
Тобто за допомогою цього гранту ми зможемо зменшити, тільки зменшити навантаження. Тобто повинні ще бути таких 6 ось таких частин, та, нам треба ще.
Хоча б такий грант.
Тобто ми розраховуємо на те, що ми підемо ще далі на гранти, ми будемо далі співпрацювати з владою для того, щоб досягти цієї мети, до якої ми йдемо.
Просто я хочу, щоб люди розуміли масштабність всієї проблеми, що наскільки ось це таке неправильне поводження з домашніми тваринами, до чого воно приходить, що доводиться залучати такі це надто великі кошти, щоб потім цю проблему якось мінімізувати.
Я вам так скажу, я займаюся волонтерством, взагалі організацією якоюсь надто багато. На своєму районі я колись свій час зробила, ну, я вам зараз просто такі образності, якщо дозволите, просто покажу. Поставили ми там баки для сортування сміття. Мені всі сказали, що ти скажена, нічого не вийде, і люди у нас цього робити не будуть.
Я кажу, ні, вийде. Ну, тобто, перший рік, я вам скажу, не дуже добре, чого ми там тільки з тих свалок ми не діставали, але ну, зараз ці баки стоять вже скільки, 4 роки. Люди сортують. Люди сортують і чисте. Тобто, що для цього було зроблено? Ми з людьми говорили. Така ж сама ситуація тут. У нас є вже певна отам зерно, яке сидить, якась в свідомості, та, якийсь там ген, так що треба топити тих тварин.
Тут також
А чому топили раніше? Тому що варіантів зі стерилізацією там не було, ну, такого ж взагалі не було.
ніхто ж не знав, так що не було.
А зараз є альтернативи більш гуманніші, розумієте? І так само я ж кажу, що з людьми просто треба говорити. І треба сподіватися не на те, що зразу все вийде і все буде добре, а сподіватися на те, що нам треба працювати з цими людьми, і будуть в нас помилки, і будуть помилки в людей. Але все ж таки, якщо будемо постійно говорити, постійно доказувати діями, то ми змінимося. Це 100% змінимося, ніяк інакше. А щодо важливості цієї нашої мети, чого ми це саме робимо? Давайте робимо приклад. У мене на вулиці 2 рази собака покусала безхатня, покусала дитину. Розумієте? А це тому, що вона була в період репродуктивної функції, так, вона стає агресивнішою, там зграї вони так скопичуються. Ця тваринка була агресивною. Тому ми хочемо зменшити цей вплив, розумієте? Тобто це про громадську безпеку. Крім того, це ще й про безпеку щодо захворюваності. Є декілька прикладів захворювання, які є спільні захворювання для людини і для тварини. Тобто це або сказ, або гельмінтоз, ну, звичайні глисти, які ми це знаємо. Тобто, коли ми говоримо про стерилізацію, цей проєкт, який ми входимо, то ми говоримо ще про вакцинування і ми говоримо про обробку від ендо- та ектопаразитів. Ну, це більше Юля розповість вам про ці саме події, чому. Крім того, ми говоримо про те, що ми будемо цих тварин чіпувати. А якщо ми їх чіпуємо, то ми розуміємо, можемо їх ідентифікувати потім. Ми можемо так провести сканером і зрозуміти, що так, в цьому році вже тваринка отримала свою вакцину, вона простерилізована або кастрована, тобто ця тварина оброблена, вона безпечна. Якщо ні, тобто повинні бути якісь спрямовані дії. Тому наша діяльність – це громадська безпека, це здоров'я не тільки тварини, ще й людей.
Дякую вам за таку змістовну інформацію. На жаль, часу для однієї програми вже обмаль, але я думаю, що ми будемо інформаційно підтримувати і доносити такі, може, міні-сюжети до наших глядачів.
Так.
А поки пропоную звернутися ще раз до новомосковців і розповісти, як можна допомогти, як можна вас знайти.
Я вдячна всім, і наша команда вдячна всім тим, хто вже допомагає. І якщо ви хочете познайомитись з нами ближче, познайомитись з нашою діяльністю, я прошу підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. Там ви знайдете всі номера телефонів, де яких ви можете з нами зв'язатися і звернутися, запитати або запропонувати свою поміч. Ну, а також є рахунок, де ви зможете задонатити, <laughs> якщо це так можна сказати. Дякую.
Дякуємо, що знайшли час та розповіли про дуже класну організацію.
Дякую.
Я коли прийшла працювати саме на цю роботу, то з 2014 року, пам'ятаю, мої перші сюжети стосувалися саме безпритульних тварин, і ця проблема, на жаль, скільки ось років минуло, вона майже не вирішувалася. І дійсно, якщо хтось окремо на якомусь рівні працював, то зараз є можливість долучитися. І я маю надію, що, можливо, подивившись цей проєкт, і глядачі задумаються, так, і, можливо, деякі волонтери захотять долучитися або дізнатися, як.
Ну, це було круто, так, звичайно, все одно треба якось об'єднуватись, якось спілкуватися, знаходити можливості нові і ділитися тим, чим можемо один одному допомогти. Я сподіваюся, в спільній справі дійсно ми можемо зробити багато.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні до нашої студії завітала Дар'я Бобро, секретар громадського об'єднання «ЗООпатрон». Дякую вам.
Дякую. І вам дякую.